Так, Христина Іванівна, там є таке питання, як ви відноситеся до жовтої преси? Напевне, вже вам надоїла, всюди фоткають, бігають за вами.
Навіть не знаю. Та ні, я взагалі-то позитивно відношуся до соціальних мереж, тому що зараз такий час, ну, ніяк без цього.
Кажете, треба бути відомим, треба розвиватися в соцмережах. Так.
Ну, не те, що відомим, просто треба розвиватись, бо зараз такий час, що якщо ти не заявляєш про себе в соцмережах, то ніхто й не знає особливо про тебе. Так що нема ради на це.
Що ви зараз кажете про молоде покоління? Є потенціал чи пропаща справа?
Та хочеться вірити, що є, так, ну, по-різному, так. Я маю справу зі студентами різного віку. Ну, загалом, ті, що після 17, вони вже більш цілеспрямовані, ну, а ті, що ще йдуть, там, вступають після 9 класу, вони ще трішки такі не завжди визначені. Ну, але ми працюємо над ними для того, щоб вони все-таки зорієнтувалися, зрозуміли, що в житті треба вибирати якісь пріоритети, досягати цілей. Та й таке.
Щоб були з них люди, так, так, треба робити.
Щоб були з них люди,
так, робимо так.